Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як відкрити ось такий кодовий замок із відкритою скобою і провернутим кодом, і з закритою скобою і теж провернутим кодом. Отже, беремо скобу саму і впираємо палець в замок, для того, щоб на скобі була натяжка. І тепер прокручуємо механізм. Прокручуємо, відчуваючи кожен оберт. Потрібно спіймати момент, поки сам сегмент не почне так на цифру, яка нам потрібна, він буде заходити дуже туго. І коли ви його поставите в положення, яке потрібне, воно так ніби клацає. От, тут він клацнув. Тепер прокручуємо другий сегмент. Бачите, коли ви поставили на позицію, яка нам потрібна, то другий сегмент прокручує і верхню теж. Бачите, ось так воно. Отже, цю залишаємо. Тут у нас п'ятірка. Притримуємо її пальцем і крутимо далі. Оп, є. Тепер тут у нас є. Вже дві позиції ми відкрили. І крутимо наступну. До речі, третій сегмент, коли крутите, то верхні два не крутяться, якщо вони в потрібній позиції. Це тільки з першим і другим таке працює. Оп. Єсть. Відкрився. Нічого тяжкого. Просто натягуєте саму скобу пальцем. Або ж можна, якщо він десь на чомусь закритий, відтягнути рукою його і прокручувати. Головне спіймати момент, коли при обертанні цифри, коли він йде тугіше, як, як завжди. Так, і ще один замок, де в нас теж провернутий код, і він не зачинений. Тут нам потрібно притиснути скобу донизу і так само прокручувати, відчуваючи, клацнув. Так, клацнув. Геть аж скобою прокручується. Оп, клацнув. Оп, є. Теж відкритий. Ось так легко і просто. Немає тут нічого тяжкого. Посидьте, потренуйтесь. Тут нічого такого немає. Притиснули і крутите.
Десь. Оп, клацнув. Є, відкритий. Ні, не відкритий. О, відкритий. Що ж, дякую за увагу. Всього найкращого.